Ще одна книга для зігрівання людських душ. Івано-франківцям презентували теплі історії про дива, коханих і рідних. Дорогу цьому виданню проклала тернопільська письменниця Надія Гербіш своїми не менш теплими історіями до кави та шоколаду. Її краянка та колега по перу Ірина Мацко презентувала наступницю – збірку, яка вмістила півсотні коротких оповідань і ліричних замальовок від двадцяти восьми авторів з усієї країни. Вони розповідають про найрізноманітніші дива у житті їхніх персонажів, пізнання Бога, кохання з першого погляду і любов до глибокої старості, зцілення серця домашнім затишком, ковтком пахучої кави або прогулянкою улюбленим містом. А ще про те, як бути щасливими.
Я дуже тішуся з того, що от, от такий самий теплий проект є в Україні взагалі, тому що е, потрібно. Зараз дуже багато звертають увагу на детективи, на якісь такі сильні емоції, які викликають в людей там жахи, щось таке. А от цього тепла часом замало.
Зауважити непомічене, однак вкрай важливе, закликають три розділи – дива, кохані і рідні. Чотири новели Ірини Мацко потрапили саме до останнього. У них про обійми, подружні стосунки, а також дітей. До речі, досі авторка спеціалізувалася саме на виданнях для малечі. У її доробку є альбоми для новонароджених, книга роду, яка потребує індивідуального заповнення, і, звісно, казки. А ще пані Ірина є авторкою найбільшої в Україні рукописної книги, яку створили понад рік тому у дитячій бібліотеці Тернополя.
Ми з дітьми створили таку велику книгу рукотворну, де сторіночка одна має метр на дев'яносто. Туди ми вписували текст, малюночки малювали з дітками. Ну і так сталося, що вона <laughs> найбільша книга України, якій дали сертифікат рекорду.
Наразі письменниця мріє про власну книгу новел для дорослих. Вона у процесі створення, тож після Нового року Ірина Мацко планує презентувати її читачам. Щоправда, у ній історії будуть різними, як і саме життя. Ну а збірка найтепліших тим часом отримала вже другий наклад. Перший двотисячний миттю розійшовся після презентації на Львівському форумі видавців. Для трьох тисяч другого дещо змінили дизайн обкладинки, однак її вміст залишився незмінно зігріваючим та сповненим дивовиж.